Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні хочу зняти невеликий відеоогляд про свій новий проект. Проект буде заключатися в тому, що я хочу зробити ангар для зерна. Так як я не маю ангару, то я буду пробувати його побудувати. Розчистив таку площадку. Тут місце є десять на десять. Думаю, буде достатньо. Для моєї кількості землі мені хватить. Ось така буде площадка, тут моя міні-ферма і біля неї буду ставити ангар на зерно. Ліс я маю. Завезли вже менш більш стройматеріали, щебень і пісок. Буду робити розбивку і помаленьку заливати і працювати. Далі буду вас інформувати, що по чому і як виходить. Ось тут будемо робити. Дякую вам за перегляди. Ставимо лайки, заходимо на мій канал і підписуємося. Далі буде.